Привіт, друзі! І дорослі, і малеча. З вами я, пані Ліда, і мій друг ведмежатко Бо. Привіт! Ми далі рухаємося з вами по абетці. І сьогодні у нас знову дуже цікава літера. І називається вона літера І. І звук І. Ось послухайте про неї віршик. Гей, хлопчику, я не хлопчик. Гей, стовпчику, я не стовпчик. Хто ж ти такий? Буква І. А що в тебе на голові? Шапка? Ні. Крапка. Подивіться, будь ласка, ось у нас літера І, і велика, і маленька. І над маленькою літерою справді ніби шапочка. Але це не шапка, а крапка. Бачите, яка цікава літера І. Вона дуже простенька у написанні, адже вона просто як стовпчик. Якщо ми візьмемо з вами ось цей олівчик, він може нагадати нам літеру І. Правда, ведмедику? Так, так, дуже просто. Беремо і пишемо. Приготуємо собі пальчик і напишемо літеру І. Просто намалюємо ось такий стовпчик. Як олівчик. Так, друзі, молодці. А зараз послухайте, які є слова на літеру І. І. Іграшка. І. Ірис. Ірис – це така квітка красива і дуже духмяна. І. Ігуана. Ведмедику, чи знаєш ти, хто така ігуана? Ні, я такого не чув ніколи і не бачив. Ігуана, друзі, це така ящерка. І. Інжир. Інжир, друзі, це таке плодове дерево, дуже корисні його плоди. І. Ікра. Ікру відкладають рибки, мабуть, ви вже знаєте. І з неї маленькі рибки виростають. І. Іглу. Чи знаєте ви, що таке іглу? Це таке житло ескімосів, народ, який живе на півночі нашої землі. Вони будують його зі снігу. І воно навіть влітку не тане, це їх житло. Уявляєте, як цікаво? Гаразд. А ось тут у нас ще є слова на літеру І. Індик, Іній. Іній такий буває взимку на деревах. Бачите, як він красиво лягає на гілочки. Іскра. Іскра з вогню буває. Так, гаразд, а ще є імена на літеру І. Пригадайте, дітки, які ви знаєте імена на літеру І. Можливо, серед ваших друзів є друзі, імена яких починаються з літери І. І. Іванко. І. Іринка. І. Інна. І. Ілля. Так, ось такі є імена. Гаразд, а зараз я пропоную вам відгадати загадки. Ось послухайте. Надувається, гелгоче, наче щось сказати хоче. Бігає туди-сюди, краще його обійди. Хто це такий, як ви думаєте? Підказка є у нас на дошці. Він має красивий хвостик, як у павича. Він так роздуває цей хвостик красиво. Але краще цих птахів обходити. Вони можуть бути трішки небезпечними. Так, друзі, вірно, це індик. Ось він у нас на малюночку. Індик, вірно, молодці. А зараз давайте ми з вами складемо слово індик з наших літер. Перша літера – літера І. Наступна Н. Ще одна літера Д. Наступна И. І остання літера літера К. І ми зможемо прочитати всі літери разом. Ведмедику, давай спробуємо. Ін, дик. Індик. Вірно, ми написали слово індик. Ну, а зараз час на гру. Приготуйте свої долоньки, розімніть пальчики. Зробимо один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Давайте зробимо ліхтарики. Ліхтарики світяться.
І закрилися. Світяться і закрилися. І ще порухаємо пальчиками. Пальчики наші готові, долоньки готові. Ми з ведмедиком говоримо слова, а ви плескаєте у долоні, коли почуєте у цих словах літеру І. Пам'ятаєте, як вона і виглядає, і промовляється? Звук І. Це звук голосний. Ми говоримо його без перешкод. Давайте промовимо з вами разом. І. Ведмедику, тепер ти. І. Молодець, ведмедик. Супер, тобі вдається. Справді ми можемо проспівати цілу пісеньку на цей звук. А зараз час на гру. Нумо, побавимось. Отже, будьте уважні. Так, перше слово. Долоньки вже готові. Кінь. Плескаємо. Молодці. Носоріг. І в цьому слові є літера І і звук І. Плескаємо знову. Супер. Сонце. Не плескаємо, немає цієї літери. Іглу. Такий будиночок, пригадуєте, зі снігу. Так, є літера І, ми про нього вже говорили сьогодні. Пінгвін. В цьому слові навіть дві літери І. Супер, молодці! Я чую, що ви плеснули. Гаразд. Стіл. Так, плескаємо. Супер. Палець. М-м. Не плескаємо. Немає там літери і звука І. Малюнок. Немає. І ще одне слово. Іграшка. Супер, молодці! У слові іграшка на початку слова якраз і є літера І. Ну що ж, а зараз час почитати нам склади з буквочками, які ми вже з вами вивчили. Так, літеру І ми залишимо на дошці і будемо додавати до неї різні приголосні літери. Приголосні, пригадайте, ми вимовляємо з перешкодою. Голосні без перешкоди. Ось приголосна Б і голосна І. Ведмедику, прочитай, що вийшло? Бі. Молодець! Супер! Поміняємо приголосну. Так, друзі, ваша черга. Прочитайте, будь ласка, склад. Ведмедику? Ві. Ого, молодчина, ведмедик. Як ти швидко навчаєшся. Гарно. І знову поміняємо приголосне.
Прошу. Гі. Ого, молодчинка. Ось ми з вами навчилися читати літеру І разом з приголосною. Навчилися розгадувати загадки і послухали віршик про літеру І. А зараз домашнє завдання. Пригадайте, у яких словах сьогодні на занятті ви почули літеру і звук І. Навчіться її вдома писати і відшукайте її у своїх улюблених книжечках. А ми з ведмедиком будемо з вами прощатись. Дякуємо вам, друзі, за перегляд і до нових зустрічей! Па-па!
Привіт-привіт, друзі! З вами пані Настя. І час трошечки порухатись і розрухати своє тіло. Станьте, будь ласка, в зручне для вас місце, там, де навколо немає нічого зайвого. Угу. Випрямте ніжки, випрямте вашу спинку, розправте плечики. Супер! Ми починаємо з того, що ставимо ручки ось так собі на пояс і нахиляємо голову вправо і вліво, вправо і вліво. Добре. А тепер вперед і назад. Вперед і назад. Угу. Окей. І по колу. І в іншу сторону. Окей. Добре. Тепер ми піднімаємо плечики вверх і скидаємо вниз. Ще вверх і скинули вниз. І добре. А тепер по черзі. Одне вверх і інше. Одне. І поміняли. І трошечки швидше. Угу. Добре. Тепер робимо вдих і видих. І ще вдих. І видих. Чудово. Ставимо ручки на пояс, нахиляємось вправо і вліво. Угу. Можна поставити ніжки трошки ширше. Вправо і вліво. І ще вправо і вліво. Тепер вперед і трошечки назад. Вперед і назад. І ще вперед і назад. Чудово. Тепер ми з вами переходимо на підлогу.
Сідаємо ось так, ніжки перед нами. Ручки можна поставити біля себе. І тепер будемо піднімати наші ніжки. Праву і ліву. Так. І ще трошки. Добре. Порухали трошки ніжками. А тепер будемо робити такий човник. Ми трошечки відхиляємось назад і піднімаємо наші ніжки. І ручки вперед. Чудово тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Опустили. Добре, можете обняти свої ніжки, поставити їх трошки ближче. Добре. І давайте ще раз так зробимо і потримаємо п'ять секунд. Добре? Давайте. Приготувалися і відхиляємось трошечки назад, але не провалюємось ось так, тримаємо нашу спинку рівно. Тягнемо грудну клітину вперед. Окей, готові? Раз, два, три. Піднімаємо. Окей, і ручки вперед. Сидимо в човнику. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Опустили ніжки. Добре. Обійміть свої ніжки. Чудово. Ну а тепер нам потрібно лягти на животик. Лягаємо на животик і будемо робити таку вправу дельфінчик. Ми ручки витягуємо вперед і зараз будемо піднімати їх нагору і опускати. Але робимо це повільно і вверх, і опускаємо вниз. І ще вверх, вниз. Давайте зробимо ще три рази. Один. Опустили. Два. Опустили. Три. Опустили. Чудово. А тепер потягнемось трошечки назад. Угу. Чудово. І подивіться. Назад. І опускаємось. І ще один раз піднімаємось вгору. Виштовхуємо тут плечики. Не провалюємось ось так, а намагаємось показати свою довгу шийку. Покажіть мені свою довгу шийку. Так, чудово. І опускаємось вниз, сідаємо на п'яточки. Трошки потягніть спинку.
Є. Чудово. Ну а тепер ми знов переходимо на животик, будемо робити корзинку. Беремо свої ніжки ось тут, опускаємо поки що голову. І зараз ми будемо піднімати голову і ніжки вверх. Давайте спробуємо, робимо корзинку. Один, два, три. Піднімаємо. І тримаємось. Давайте порахуємо до трьох. Один, два, три. І опустились. Чудово. Можна поставити ручки одна на одну і опустити наше чоло. І давайте ще раз зробимо цю корзинку. Беремо себе за ніжки і піднімаємось вверх. Тримаємо. Чудова корзинка. Один, два, три. Трошки довше потримаємо. Чотири, п'ять. Чудово. І опускаємось. Супер! Ми з вами сьогодні розм'яли спинку. Я сподіваюся, що ви почуваєте себе бадьорими і сильними. Молодці, ви чудово порухались. Па-па!